Повернули свої обличчя до сонечка квіточки сорту Галактика. Ранок. Ці дві квіточки і ще декілька з них з вчорашнього дня тримаються гарненько. А оці квіточки тільки починають розкриватися і будуть мати повну свою красу, покажуть десь через годинку-півтори. Ось такий червоно-рожевий сорт. Квітка одна з найбільших, двадцять п'ять плюс. Висота рослинки приблизно метр сімдесят. Справжня велика галактика, великі гарні кущі статні, дуже приємний колір і величезна, чудова, гарна квітка. Листя зелене, насичене з червоною прожилкою. Квіточка тарілочкою розкривається повністю. Дуже гарна. Одна з найкращих, найбільших за розміром квіток.